Ціни в Канаді. Скумбрія. Оце чотири штучки коштує дев'ятнадцять доларів. Оце таке, знаєте, саме ось вона. А це я не знаю, як називається. Саламон, сомінь, соми чи що. Ну, така, ну, ось така ціна. Ну, різне, але це на любителя. Ну і як пройти мимо отакої краси. Ось. Один кілограм коштує дванадцять доларів. Ну, там одинадцять з копійками, а ще такси, оце така. І така ціна є, така. Це в Costco. Ось. Реберця одинадцять доларів кілограм. Та так, просто зайшли, думаю, вже проходжу мимо. Любимо таку штучку брати. Ось вони на шашлики дуже смачно. Ось, Ось фарш. Свиний фарш. двадцять один долар. Ну, це сім доларів за кілограм. Ну, все, бувайте здорові. Людей сьогодні небагато. Costco. Гарна ціна теж на кури. Ще вам покажу, ось розібрали. Оце гарна ціна, бачите? сім тридцять дев'ять за кілограм. Оце така. Чи може навіть тут більше? Та тут більше. Ні, кілограм, сім тридцять дев'ять за кілограм. Все, бувайте здорові.